Привіт усім, хто вивчає французьку мову легко і швидко. На сьогоднішньому уроці ми з вами продовжимо вивчення французької тематики. Повторимо, як відмінюється дієслово parler – говорити, спілкуватися у теперішньому часі. І е, зробимо ми це по відношенню до le français, до французької мови. Ще е, зупинимося на е, декількох реченнях, пов'язаних з французькою мовою, потім перейдемо до словосполучень, у яких присутні е, прикметники, що перекладаються на українську як французький, французька, французькі. Відмінювання дієслова parler – говорити, спілкуватися, володіти тією чи іншою мовою у теперішньому часі. Parlez-vous français? Ви говорите французькою? Oui, je parle français. Так, я говорю французькою. Переходимо до заперечного речення. Заперечне речення утворюється за допомогою двох часток «ne» та «pas». «Ne» ми ставимо перед дієсловом, «pas» після нього. Tu ne parles pas français. Ти не говориш французькою. Philippe comprend le français, mais il ne parle pas. Пилип розуміє французьку, але не спілкується нею. Georges parle couramment le français, le japonais et l'arabe. Георгій вільно володіє французькою, японською та арабською мовами. Veronique parle bien le français. Вероніка добре говорить французькою. Anne est multilingue et parle couramment le néerlandais, le français, l'allemand et l'anglais. Анна поліглот і вільно володіє нідерландською, французькою, німецькою та англійською мовами. Nous parlons français. Ми спілкуємося французькою. Vous ne parlez pas français. Ви не спілкуєтеся французькою. Ils parlent un peu français. Вони, чоловіки, трохи говорять французькою. Elles ne parlent pas français. Вони, жінки, не спілкуються французькою. Тепер безособова форма on parle. On parle – говорять. On parle français en Belgique, en Suisse, au Canada, au Cameroun et au Liban. Французькою спілкуються у Бельгії, Швейцарії, в Канаді, в Камеруні та в Лівані.
І ще декілька речень на закріплення. En France, le français est la langue nationale et officielle. У Франції французька мова є національною та офіційною. Le français est la langue de Hugo et de Molière. Французька мова – це мова Гюго та Мольєра. Le français est une des langues officielles de la Guinée équatoriale. Французька мова є однією з офіційних мов Екваторіальної Гвінеї. Переходимо до словосполучень. Перед вами словосполучення з прикметниками, які перекладаються на українську мову як французький і французька. Зараз ми з вами розглядаємо словосполучення з прикметниками в однині і потім перейдемо до множини. Для того, щоб утворити жіночий рід прикметника французький в однині, нам необхідно до франси у кінці додати літеру «ьо». Літера «ьо» вимовлятися не буде, але вона нам дасть змогу озвучити приголосну, крайню приголосну. Як ви знаєте з минулого уроку, якщо літера «С», приголосна «С», з обох боків оточена голосними, вона буде вимовлятися як з. Française, française. Переходимо до конкретних прикладів. L'accumulateur français – французький акумулятор. L'Académie française – французька академія. L'alpiniste français – французький альпініст. L'architecture française – французька архітектура. Le bulldog français – французький бульдог. La banque française – французький банк. Le croissant français – французький круасан. La campagne française – французьке село. До речі, слово «campagne» перекладається на українську як сільська місцевість. Le dramaturge français – французький драматург. La délégation française – французька делегація. L'écologiste français – французький еколог. L'économie française – французька економіка. Le linguiste français – французький лінгвіст. La langue française – французька мова. Le parfum français – французькі парфуми. La parfumerie française – французька парфумерія. Roi – король, а французький король – le roi français. Reine – королева, а французька королева – la reine française.
Le roman historique français – французький історичний роман. А от Велика французька революція по-французьки звучить так. La Révolution française. Тобто велика гранд слово не задіяне. Le village français – французьке село. Бачите, село можна сказати по-французьки і як la campagne, і як le village. І французьке місто la ville française. Тепер переходимо до множини. Для того, щоб словосполучення поставити у множині, нам необхідно, по-перше, замінити артиклі. Якщо до цього у чоловічому роді перед іменником стояв артикль «le», у жіночому роді артикль «la», тепер діє один єдиний артикль, означений артикль множини «les», однаковий для обох родів. Після заміни артиклів ми додаємо у кінці іменника літеру «С». Літера «С» відповідає у даному випадку за множину. Що стосується прикметника, ось тут запам'ятайте, будь ласка, якщо прикметник закінчується на літеру «С», як у слові «франци», то у множині він залишається без змін. Якщо це жіноча версія, тобто францез закінчується на голосну «ьо», то ми мусимо обов'язково додати літеру «С» у кінці. Якщо після означеного артиклю у нас слово іменник починається з голосної літери, ми можемо зв'язати ці два слова, тобто артикль і іменник. І вже приголосну, що завершує артикль, тобто літеру «С», вимовити згідно правил французької мови, пригадуємо францез, якщо оточена «С» з обох боків, ми вимовляємо її як «з». І таким чином, що у нас виходить? Les aéroports français – французькі аеропорти. Les automobiles françaises – французькі автомобілі.
Les bouledogues français – французькі бульдоги. Les banques françaises – французькі банки. Les musées français – французькі музеї. Les manufactures françaises – французькі промислові підприємства. Les rois français – французькі королі. Les reines françaises – французькі королеви. Les villages français – французькі села. Les villes françaises – французькі міста.